Але ось саме в цього вініла є ось така шпилька, типу ключик. Що вона робить? Коли ми з'єднали і нам, наприклад, потрібно розібрати його або замінити якусь із планок, наприклад, коли воно все вкупі, роз'єднати його нереально, тільки пошкодити сусідню планку. Але за допомогою ось цього ключика, коли ми його вставляємо у цей замок п'ять G, він якраз і роз'єднує одну планку від іншої, і тоді ми з легкістю можемо його, майже з легкістю, не завжди з легкістю, роз'єднати. Все. І далі собі точно так же собі його просовуємо. Якщо потрібно зняти всі планки, ми його ось так роз'єднуємо. Коли воно без цього ключика, ми їх не можемо роз'єднати. Але коли ми його беремо, вставляємо, він роз'єднує цей замок п'ять G, і воно все з легкістю знімається. Отак. Дуже круто.